Розв'язати рівняння з параметром. Це відео буде продовженням попереднього відео, де були усні рекомендації, як е, навчитися розв'язувати рівняння з параметром, завдання з параметром. Ну от е, тепер практично. Як це робити? Перед нами просте, найпростіше завдання параметричне. Ну, скажімо так, не зовсім просте, бо в ньому аж два параметри, але в другій половині нашого відео ми розглянемо таке ж рівняння з одним параметром. Ну, отже, це є лінійне рівняння. І лінійне рівняння може мати розв'язок, а може його не мати, а може мати безліч розв'язків. Тобто нам треба докопатися до тих е, випадків, коли і що відбувається. Ну, отже, такі міркування ми будемо застосовувати. Отже, перше. Розглядаємо одночасно, якими можуть бути обидва параметри. Скажімо, А дорівнює нулю і Б при цьому також дорівнює нулю. Що відбувається? Якщо ми нуль помножимо на х, а х, пам'ятаємо, що це є той розв'язок, який нам треба знайти, тобто те число, так? То е, якщо ми нуль помножимо на яке-небудь число, ми нуль і отримаємо. Ну, все добре? На місці А буде нуль, на місці Б буде нуль, то що ми можемо сказати? Що х може бути будь-яким числом, тобто розв'язків є безліч. Таке рівняння має безліч розв'язків. Наступне. Якщо А дорівнює нулю, а Б нулю не дорівнює. Що тоді відбувається? Ми х множимо на нуль, нуль отримуємо, а в правій частині буде записане якесь число. Ну, типу, в нас буде нуль ікс дорівнює вісім. Ну, хіба таке можливо? Повна дурня. Неможливо. Отже, виходить так, що х є порожня множина. Жодне число не буде розв'язком, бо що на нуль не помнож, завжди буде нуль. Отже, жодного розв'язку немає. Жодного. Такий випадок. Далі. Третій випадок такий. Коли А не дорівнює нулю, Б дорівнює нулю, що тоді відбувається? А не дорівнює нулю. Як будь-яке число може бути на його місці, крім нуля, так? А Б дорівнює нулю. Ну, наприклад, три ікс дорівнює нулю, там, чи мінус вісім ікс дорівнює нулю. Ну, хіба ми не зустрічали таке рівняння? Зустрічали. І тоді розв'язок цього рівняння виглядає х дорівнює b поділене на а, тобто один розв'язок. І четвертий випадок, якщо А не дорівнює нулю і Б не дорівнює нулю в той час. Ну, це ще простіший, тому що такі рівняння ми сто відсотків розв'язували. три ікс дорівнює вісім, або там два ікс дорівнює шість. Тобто це рівняння точно має розв'язок без варіантів х дорівнює b на а, один розв'язок. Тобто з написаного, що ми можемо зробити, який висновок можна зробити? Що пункт три і чотири Можна в один пункт взагалі-то об'єднати, що якщо а не дорівнює нулю в лінійному рівнянні, то b може бути будь-яким, і тоді рівняння має один розв'язок. Ну, а тепер конкретне е, рівняння. Наприклад, е, таке рівняння. А х дорівнює шість. Ось перед нами просте, найпростіше параметричне рівняння, яке тільки може бути. І ще плюс в тому, що воно має один параметр. Отже, е, міркування будуть які? Ми будемо міркувати, коли а дорівнює нулю, що буде відбуватися, і коли а не дорівнює нулю, що буде відбуватися. Ну, отже, перший пункт. Якщо а дорівнює нулю, то буде нуль помножити на х і пише дорівнює шість. Може таке бути? Не може такого бути. Отже, х є порожня множина, тобто немає розв'язків. Немає розв'язків. І другий пункт. Якщо а не дорівнює нулю, а якщо а не дорівнює нулю, бачимо, що у нас е, яке-небудь число ми помножимо на х і отримаємо шість, то таке рівняння ми можемо вже розв'язати. Ось це четвертий випадок із лівої частини нашого розбору. То виходить, що х дорівнює, розв'язок цього рівняння буде шість поділене на а. Ну, ось так виглядає розв'язання е, завдань з параметром. Звичайно, це дуже просте завдання. Чим складніше завдання, тим більше треба всього знати, згадувати, і е, от параметричними завданнями перевіряється глибина знання математики.